Оце я з Віталіком, Віталіком, з дружбаном своїм застрелили пейнтбольним оружием оцю зміюку. Потім зловили на гачок. Сука, язика показує, глянь. Йоп твою. Зараз ще вкусить мене ця зміюка, бля. А ну кидай її, хай живе. То кобра.
Але красивий, да?
Красива сучка, кобра. Вона мене не вб'є. А ну диви. Е, нашим телезрителям покажу ближче його язика. Ой, це вітлі пісюн, не, оце язика. Йоп твою мать, ти бачив? Страшний звір, блядь. Він кинеться. О! Гарна, блядь. Я боюсь, бо воно вкусить мене, блядь.
Він не кусає.
Тут якісь... Як не кусається? Гарна така. Гарна зміюка.
Але жирний такий хороший.
Ж... Відкормився, тут жаб з'їв. Красива, кубіта.
Молоденький.
Молоденький, але тут видно, синяк буде від пінбольного оружия. Ми попали десь от сюди, о.
Це я крючком зацепив.
Ага, я понял.
А ти десь впупив, я не знаю куди.
Шипучка.
Клас.
Вообще красиво. Гарненька така. Язиком щось говорить, то змія. То як та жінка.
Все, відпускаємо.
Пускаємо. Хай живе.
У воду.
То втопиться.
Ні.
Пливи, карась. Щось їй скуп. Все вже. Давай, дай. Йоп, тут страшно. Страшна сила то змія.
Да він не кусається, це ж хуже.
А розставила зябра такий страшний. Зробила цей.
Як кобра, да?
Ну.
Пливи.
І больно видно. Куда ти? Положи, то воно відійде, може, ні?
Ви як тут вода.
Ну. Може, це є кобра, ми не знаємо.
Ні, це вуш.
Хуя!
Щось вона, да. Приморочена вона просто.
Я думаю, що він отойде, ні?
Отойде, да.
Жить буде.
Конечно.
Гарно така, слухай.
Або в голову контрольну.
То доб'єм. Ёб твою мать, вона ще рота відкриває. Ого. Воно не з'їсть мене?
Оцяцька, да?
Ну. Фу.